Сприйміть мене такою, як я є. Я знаю, що не мед, але така вже доля. І краще зразу бачити єство моє, ніж розчаруватися у мені поволі. Ніколи камінь за душею не ношу. І бачить Бог святий із неба, ніколи я нічого не прошу, бо розраховую лише на себе. Усім, що маю, завжди поділюсь. Лиш силою щось взяти не старайтесь. Коли сердита, то сама себе боюсь. Під руку краще вже не потрапляйте. Умію помилки я визнавати, пробачення просить, корона не спадає. А ще заводжуся з півоберта, коли, буває, муха нападає. Не зраджу. І плече підставлю у біді, але ніколи зради не пробачу. І по секрету ще я вам скажу, що інколи я наодинці плачу. Сприйміть мене такою, як я є. Трохи смішна, але тверда, як криця. Чітко позначено тепер життя моє. Черпаю я добро з життєвої криниці.